Про дронові перспективи і про, можливо, новий етап в боротьбі з вертольотами ворожими поговоримо, в тому числі поговоримо з Юрієм Федоренком, командиром батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка. Вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава! Я би на початку хотів, щоб ви відреагували, власне, на новий етап, якщо можна це так назвати, все ж таки застосування ударних дронів вже в повітрі проти тих самих вертольотів. Нагадаю, що був прецедент, коли був знищений дроном і Мі-8, наприклад, вартістю там приблизно 15 мільйонів доларів, знищений дроном українським вартістю там до тисячі, умовно, доларів. І це вражає, і це великий позитив. В принципі, наскільки цей напрямок може бути перспективним і які чинники впливатимуть на посилення і розвиток ось таких скілів і таких дронів?
Скажу більше, що цей напрямок опрацьовувався вже більше ніж рік, і сили оборони поступово рухалися до того, щоб почати збивати ворожу авіацію, саме гвинтокрили, за рахунок ударних дронів, FPV-дронів. І скажу відверто чесно, як командир підрозділу, який застосовує з побратимами та посестрами ударні безпілотні системи, ми по-доброму заздримо представникам Служби безпеки України, які вдало реалізували цю операцію. І я впевнений, що така практика буде в найкоротшій перспективі передана на інші структурні підрозділи Сил оборони, зокрема на Збройні Сили України. І як наслідок на тих відтинках, де ворожа авіація, гелікоптери є максимально інтенсивними, скажімо так, їхнє застосування, їх точно буде менше. І дійсно було сказано абсолютно вірно, що це не все, що готують сили оборони для противника. Незважаючи на численні проблеми, які є в нашій державі, єдність української нації, програми, які реалізуються за рахунок державної підтримки, дають можливості насичувати сили оборони необхідною кількістю як засобів БПЛА розвідувально-ударного типу дії, так і проводити модернізацію, вдосконалення, а також розширювати аспекти їхнього застосування. І це не майбутнє, це теперішнє, яке вже настало.
Я єдине, що поточню, якщо говорити про, наприклад, той вертоліт Мі-8, який був вражений, то йшлося про транспортний російський вертоліт, але ж не забуваємо про те, що є і більш швидкі, ті самі ударні вертольоти російські, то чи можна, скажімо, на такому рівні, коли він може маневрувати на швидкостях, намагатися там якось уникнути, значить, цього зіткнення з дроном, і говорити про те, що, в принципі, і наші ж оператори, вони дедалі покращують свої спроможності, і дрони, вони теж, в принципі, можуть бути дуже швидкими. От в цьому контексті, що може допомогти все ж таки напрацювати саме такі навички?
Власне, для пілота немає якоїсь межі граничної, коли можна сказати, що ось пілот досяг всього того, чого можна досягти в льотній справі. З кожним днем, з кожним бойовим вильотом йде вдосконалення. З кожною новою технологією, яка запроваджується, це і штучний інтелект, і багато чого іншого, пілоти роблять певну перепідготовку, отримують нову кваліфікацію і знову підвищують рівень своєї здатності виконувати завдання на тому чи іншому засобі. Тому як представники сил оборони, які пілотують, так і виробники рухаються достатньо швидко вперед до того, щоб наші засоби були максимально ефективні, прицільно і точно били і нищили ворога на полі бою.
Так, ваша правда, якщо якихось півроку штучний інтелект і застосування його в дроновому виробництві нашому вітчизняному, це було якесь таке, знаєте, ноу-хау майбутнього. Ще півроку тому, наголошую, ми про це говорили як щось таке нове, то сьогодні практично всі виробники вже згадують про ШІ і його застосування в дронах, повсякчас намагаються його якось використовувати. Я ще би хотів про оперативну обстановку поговорити в цілому, як ви її оцінюєте, адже росіяни активізувалися саме на харківському напрямку останніми днями, тижнями. Ворог за минулу добу, наприклад, він понад 500 разів обстрілював позиції Збройних сил України. І про це, зокрема, повідомляє оперативно-тактичне угруповання «Харків». Противник застосовує артилерію, міномети та системи залпового вогню. І це все, припускають наші військові, може свідчити про наміри ворога розпочати активні штурмові дії. Особливої уваги потребує район Вовчанська, де інтенсивність обстрілів особливо висока. За даними розвідки, російські окупаційні сили нарощують військову присутність там. Про атаки в районі Вовчанська та Тихого повідомили і в Генштабі ЗСУ. Якою картину бачите безпосередньо ви і ваші побратими на цьому напрямку, і саме які сили накопичує ворог? Тобто чим, якщо така підготовка до якогось чергового наступу, наступальних дій готується, чим вони будуть, власне, її реалізовувати?
Моя думка не може бути повною мірою репрезентативною і відображати позицію Генерального штабу, але з того, що ми бачимо на полі бою. За моїм переконанням, завдання з противника ніхто не знімав, що стосується присутності в Харківській області і реалізацію тих завдань, які були визначені, а саме окупація повною мірою населеного пункту Вовчанськ і просування максимально до адміністративних меж міста Харкова в напрямку Липецької громади. І противник так чи інакше, незважаючи на численні втрати своєї техніки, живої сили, артилерійських засобів, засобів БПЛА, він продовжує бути активним і проводити ударно-штурмові дії на всіх відтинках. Це свідчить про те, що противник буде продовжувати намагатися виконати те завдання, яке визначено російським генералітетом. І чи будуть вони готові покласти додатково пачками своїх воїнів? Так, будуть готові. Чи будуть вони готові залучити додаткові засоби? Так, противник розглядає такі можливості. Тому так чи інакше, все, що утримує ворога від виконання поставлених завдань, це сила оборони. То я вкотре дякую українцям, які підтримують нас, дякую тим, хто приймають рішення на державному рівні і програми, зокрема, ефективного озброєння, яке є на сьогоднішній день дронів, Працюють достатньо ефективно, в нас цих засобів об'єктивно стало більше. І принагідно дякую нашим дипломатам, які роблять неможливе для того, щоб отримати додаткове озброєння, фінансування і додаткові дозволи, зокрема по застосуванню високоточної зброї в глибину Російської Федерації, по летовищах, з яких здіймаються літаки, що тероризують українське населення і, зокрема, працюють по передній лінії за рахунок керованих авіабомб. Я особисто вірю в українську націю і вірю в успіх України і сил оборони в цій війні, зокрема і в Харківській області.
Я єдине, що поточню щодо підготовки і на якому рівні вона здійснюється, якими силами і засобами, адже за даними розвідки, ну, російські війська, російські окупаційні сили, вони нарощують військову присутність, зосереджуючи сили та техніку в цьому районі. От це ключове техніку, тому що ще буквально там кілька тижнів, протягом останніх, скажімо, кількох тижнів, ми з військовими, з представниками, які там по тих чи інших напрямках знаходяться, на гарячих напрямках, вони кажуть, що росіяни чи то бережуть цю техніку, чи то в них вже її якось немає, тому що пересідають на ці всі там велосипеди, мотоцикли тощо і більше працюють особовим складом. То чи є саме на вашому напрямку спостереження, що справді техніка з'являється, перекидається, вона концентрується і вона готова до руху?
Противника легкоброньована, броньована техніка є, і до виконання тих завдань, які перед ними ставляться, а саме до кидання живої сили до передньої лінії, зокрема, це легкоброньована техніка, вона готова. Так, кількість її чи достатня для того, щоб застосовувати високоінтенсивно? На поточний момент ні, але водночас з тим треба розуміти, чому противник активно не застосовує на полі бою, бо має дуже потужну протидію. За рахунок об'єднаного впливу вогневого, це і артилерія, і протитанкові засоби, і, звісно, ударні дрони, противник втрачає свою техніку, легкоброньовану, броньовану, в відсотку до 70% знищеної або пошкодженої під час того, як підтягується до передньої лінії. Саме тому противник і міняє тактики. Він застосовує високоманеврену, баги, двоколісні мотоцикли для того, щоб бути більш маневреним і менше втрачати техніки на полі бою. Концентрація свідчить про те, що противник таки планує продовжувати свої наміри і так чи інакше буде шукати і утворювати передумови для того, щоб застосувати цю техніку, зокрема в війні проти України в Харківській області. Але стільки її залишиться в строю, подивимося з часом. Впевнений, що сили оборони зможуть виконати завдання, і ця статистика знищення, пошкодження точно не буде зменшуватися.
Пане Юрію, на сам кінець, ну, коротко, якщо можна, от ви говорили, що ви дякували, точніше, нашим урядовцям і президенту, зокрема, на всіх рівнях нашій владі за те, що є домовленості, і ми працюємо і на міжнародному дипломатичному рівні щодо постачання озброєння, фінансування. От днями буквально президент заявляв про те, що законтрактовано на, власне, нашим виробникам на мільйон дронів на 24-й рік. От коротко, мільйон дронів – це багато чи мало? Звісно, що дронів завжди бракує, але мільйон – це багато чи мало?
Скажімо так, це добре, але недостатньо для того, щоб повною мірою перекрити потреби сил оборони. Це відповідь на запитання українців, чому, коли декларують, що збільшилась процент закупівель, збільшуються державні програми, а все одно треба донатити. Друзі, тому що кожен дрон – це збереження життя, кожен дрон – це можливість відстояти позицію або деокупувати ту чи іншу територію. Тому треба розуміти, що держава плюс українська нація – це та формула, яка дає необхідну кількість озброєння силам оборони.
Що ж, дякую вам. Будемо сподіватися, що мільйоном не обмежимося і не лише в 2024 році, але так само дедалі ця цифра буде збільшуватися. Дякую за долучення до ефіру. Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка, був з нами.